Місто Кременець розташоване на півночі Тернопільської області поміж Кременецьких гір. Вперше згадується у Галицько-Волинському літописі від тисяча двісті двадцять сьомого року. Є частиною історичної Волині. Це місто одне з небагатьох, що встояло перед нашестями Орди в тисяча двісті сорок першому році. Постійна загроза повторного нападу спонукала місцевих жителів і владу розбудовувати кам'яні укріплення. Спершу віленський біскуп Януш, що володів містом з тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча п'ятсот тридцять п'ятий роки, а потім королева Бонна, яка отримала Кременець в тисяча п'ятсот тридцять шостому році в подарунок від чоловіка короля Сигізмунда Старого, зміцнили замок, перетворивши його на неприступну твердиню. У першій половині сімнадцятого століття місто стало важливим осередком культурного, економічного і релігійного життя Південної Волині. За третім поділом Речі Посполитої тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Кременець відійшов до Російської імперії. Спочатку місто включили в Подільську, а тисяча сімсот дев'яносто шостого року до Волинської губернії. тисяча вісімсот п'ятого року тут відкрилася Вища Волинська гімназія, а тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року вона була реорганізована у Волинський ліцей, який діяв до тисяча вісімсот тридцять третього року. З другої половини дев'ятнадцятого століття місто втрачає своє культурне та економічне значення для регіону. Нині Кременець – місто обласного значення, має статус історико-архітектурного заповідника, працює Кременецький обласний гуманітарно-педагогічний інститут імені Тараса Шевченка. Також у місті знаходиться будинок родини Словацьких, побудований наприкінці дев'ятнадцятого століття у стилі класицизму. Ця садиба належала колись Евзебіушу Словацькому, батькові видатного польського поета Юліуша Словацького, який там проживав у тисяча вісімсот десятому – тисяча вісімсот одинадцятому роках. Кременецький замок – фортифікаційна оборонна споруда, що побудована на стрімкій горі Бона, триста дев'яносто сім метрів над рівнем моря, з каменю вапняку. Названа на честь дружини короля Сигізмунда Першого старого Бони Сфорца. Остаточної форми замок набув шістнадцятого століття, коли перебував у власності королеви Бони. Дитинець у її західній найнеприступнішій частині, ширина шістдесят п'ять метрів, довжина сто тридцять п'ять метрів. Гора обнесена високим кам'яним муром. Завдяки неймовірним зусиллям і півторамісячній облозі в жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року замок взято козацькими загонами під орудою Максима Кривоноса та зруйновано. З того часу замок вже не відбудовували. До наших днів збереглися башта з брамою та оборонні мури.